Чоловік в ліжку з коханкою. Вона: "Ти коли-небудь працював сантехніком?" Він здивовано: "Ні, а що?" "Доведеться починати. Чоловік з відрядження повернувся." У тролейбусі. "Бабуль, вибачте, а я доїду до центрального ринку?" "Ні." Пасажир виходить, бабуся, сміючись і сідаючи на його місце: "А я доїду." На прийом до лікаря приходить один дядько, його запитують ім'я. Петренко. Ви заїка? Ні, мій тато був заїкою, а той, хто мене реєстрував, був ідіотом. Заходить чоловік до ювелірної крамниці, дівчина-продавщиця. "Ой, пане, як добре, що ви до нас зайшли. До Дня Святого Валентина в нас 2 тижні 20% знижки. Купіть що-небудь у подарунок вашій дівчині. От кулон золотий у формі серця. Вашій дівчині дуже сподобається." "У мене немає дівчини." "Не може бути. Такий видний, гарний, високий пан і немає дівчини. Чому?" "Дружина не дозволяє." Художник запитав у господаря галереї, чи цікавився хтось його полотнами. "О, так. Один пан цікавився, чи піднімуться картини в ціні після вашої смерті. Я сказав, що обов'язково, і тоді він купив одразу 15 картин." "Чудово! Хто цей пан?" – запитав художник. "Ваш лікар", – відповів господар галереї. Помирає старий єврей, слабким голосом запитує: "Моя дружина поруч?" "Так, мій дорогий. А мої діти тут?" "Так, татку. Мої онуки тут?" "Так, дідусю. Тоді чому на кухні світло горить?" Учителька запитує Петрика: "Скажи речення з прийменником на." "Кінь заліз на дерево", – відповідає Петрик. "Навіщо?" – дивується вчителька. "Щоб був прийменник на." Вовочка роздає однокласникам клички. "Так, ти будеш віником, ти сухариком, ти сухим, а ти алгеброю." "Чому я алгебра? Бісиш ти мене!" Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник, пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. "Братан", – зі сльозами на очах почав благати чоловік. "Бери, що хочеш, але благаю, розв'яжи і відпусти її." "Що, так любиш свою дружину?" – запитав грабіжник. "Ні, це дружина сусіда, моя скоро прийде." Дружина каже чоловікові: "Любий, сідай за стіл, вечеря готова, твої улюблені грибочки." "Кохана, ну ти ж знаєш, що гриби я люблю тільки збирати." "Ну хочеш, я їх зараз по підлозі розкидаю, будеш збирати."
Урок геометрії в кавказькій школі. Вано, вийди до дошки і намалюй нам рівносторонній трикутник. Намалював. Доведи, що це рівносторонній трикутник. Мамою клянусь. Сідай, 5.